Друзі, всіх вітаю! Канал Файна Рибалка знову з вами. І сьогодні виїхав, маю вільну хвилинку, трошки половити. І попробую половити сьогодні на відвідний і показати вам, які я приманки використовую, які використовую гачки, флюри і так далі. Можливо, це відео пригодиться вам для того, щоб вийти від якогось нуля, коли геть зовсім нічого не клює. Тому поки не переключайтеся, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми почали рибалити. Так, ну і почнемо з того, який комплект сьогодні я взяв. Це в мене Shimano Soare XTune до восьми грам, Shimano Vanquish дві з половиною тисячі, нуль п'ять шнурочок і е, такий снек від Selecta е, півтора дюйма от в такому кольорі. Е, досить класна робоча приманка, часто її використовую тоді, коли там мало що клює, і такий колір, як на мою думку, досить непогано провокує рибу. Ну і почнемо з того, що коли ми приїжджаємо на водойму якусь, нам потрібно спочатку подивитися взагалі, як на, на нашу думку, на вашу думку, може, де може стояти риба. Тобто зазвичай окунь буде стояти біля якихось камишів, на якихось міляках, там, де є якась зворотня течія, і буде там очікувати на якогось малька. І, відповідно, саме з цієї території, з цієї частини водойми потрібно починати обловлювати. Також варто глянути на якісь місця, де більша глибина є якась. Саме тому сьогодні вибрав я оцю водойму, тому що, оп, є перша покльовка, до речі, бачите, клюнуло нам прямо біля камишів. Такий маленький окунець, але все ж таки він є. От бачите, як він такий маленький, але дуже жадно захопив такого снека. Снек півтора дюйми і сам окунь, ну, <laughs> два рази більший за нього, можливо. Так, окунь йде в воду. А я розповідаю далі. А, по, по облову території, тобто, як я сказав, дивимося якісь камиші, і от в даному випадку в нас на цій водоймі йде е, там е, мілина, і ближче вже до берега тут є такий вихід, е, як це правильно, це можливо як, як дамба, правильно можна так назвати. Така невеличка дамба, де спускається вода. І тут, е, оп, є ще одна покльовка, і тут в нас е, трошки йде більша глибина, там до двох метрів. Е, тому ми, виходить, кидаємо так на мілину і стягуємо більше на глибину зараз. Е, таким чином обловлюємо, в принципі, всі місця, де може стояти от такий дрібний окунець. Е, Не знаю, чи сьогодні будуть якісь трофеї у відео, ну це, в принципі, ми побачимо вже, думаю, ближче до кінця. Але е, сьогодні, ну, з кльовом щось так дуже важко. Взагалі, останнім часом е, якийсь ок... Оп, <laughs> ще один є окунь. Тільки я говорю, що щось окунь не дуже клює, як він починає клювати. Це смішно, навіть трошки. А, але я про те, що великий окунь чомусь не клює. Взагалі не клює, і з ним взагалі дуже зараз напряжно і є проблеми. Ну, але давайте продовжимо розмовляти про те, про місця, як ловити, де ловити і на що. Е, якщо хочемо взагалі вийти від нуля, я би ставив е, якусь невеличку приманку, там півтора дюйма, е, тоненький флюрик і маленький гачок. Е, також використовував би відвідний поводок для того, щоб е, спокусити навіть зовсім неактивну рибу. А далі починаємо обловлювати, не застоюйтесь на одній точці, не кидайте там, допустимо, тільки в одну точку і там чекайте покльовки звідти, тому що там камиш і все. А, обов'язково обкидуйте, обловлюйте акваторію всю, тому що окунь, він так само не буде стояти на одному місці, він буде зміщатися десь, буде щось шукати, якогось малька, чи просто стайка буде зміщуватись. Тому потрібно, як я роблю, прийшов один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий закид, таким е, веєром обкидав, є, є, нема, нема. Якщо немає, десь зміщуюсь. Якщо є, якщо десь була покльовка там, на цьому місці можна трошки затриматися і, в принципі, більш е, краще його обкидати і так далі. Так, ну і зараз спробую половити ще на джиг. Поставив такий офсетний гачок на, на зацепляючий і а, грузик два грами вольфрамовий. А, і також зараз пройду от по тих місцях, де я ловив був на відвідний. Також, от була покльовка тільки що. Ух ти, блін, це, це була щука. Це була щука, і вона зрізала мою приманку.
Причому щука була якась хороша. От дивіться, бачите, яка гарно, акуратненько вона її зрізала. Нічого, ставимо інакшу приманку, пробуємо ловити далі. Так, ну от щука відкусила приманку, було таку. Зараз ставлю я знову її і буду пробувати на неї ловити. Тому що якось так вийшло, що з першого закиду, як тільки її поставили, зразу якась велика щука взяла і відкусила його. Ну, попробуємо, зараз поджигуємо ще. Думаю, що джиг також мав би тут принести якісь результати, тому що окунець маленький, в принципі, він клює на все, тому будемо пробувати експериментувати зараз. Оце от Shimano, цей спінінг, він мені подобається, він такий, що, не знаю, мертву рибу заставить клювати. Дуже чутливий в нього оцей кінчик, і він так, як на мою думку, дуже класно передає гру приманці. Така трудова рибалочка виходить, клює тільки дрібний окунець чомусь. Великий окунь клювати не дуже хоче. І це, в принципі, відбувається а, у, на багатьох локаціях. І в Івачеві я пробував ловити. Ну, там трошки більше окунь прокльовував, там такий двісті-триста грам. Але якихось таких рекордних результатів, ну, на жаль, немає. Бачите, тут поставили джиг, і на джиг вже покльовок набагато менше. Тобто явно не так він працює, як відвідний. Відвідний в цьому плані краще набагато. Ну, зараз брат ловить на джиг, не на джиг, а на відвідний. І от у нього клювання є. Я ловлю на джиг, і клювань у мене немає. Тобто це свідчить про те, що все-таки рибка хоче більш якоїсь повільної, плавнішої подачі.
Або якоїсь цікавішої трошки гри. Ну, зараз я от навіть ради цікавості поставимо однакові приманки і будемо кидати в одне і те саме місце. Ну, от дивіться, от однакові приманки. У брата відвідний поводок, у мене джиг. І зараз подивимось, чи будуть клювання, чи не будуть. Кидаємо в одне і те саме місце практично. І зараз подивимось, чи будуть клювання, чи не будуть. Ну, от, от брата перше, перше клювання вже є. Перша рибка є. У мене поки клювань ще немає. Так, ну от і я дочекався покльовки. Поки один-один. І окунь, а, я змінив трішки проводку. Спробував зробити таку більшу протяжку по дну. І зразу була покльовка. Зараз я спробую ще раз, ну, і подивимося, чи ця теорія підтвердиться чи ні. Поки в нас один-один. Один бал в сторону відвідного і один бал в сторону джига. Але покльовок у брата трішки більше, ніж в мене. Тому все-таки я думаю, що більше це питання в тому, що відвідний трішки краще буде працювати, набагато краще, думаю, буде працювати по пасивній рибі. А ви пишіть в коментарях, як на вашу думку, що краще працює і в яких умовах у вас краще працює там джиг, і в яких умовах краще у вас працює відвідний. Так, ну я вирішив трошки змінити приманку, поставив такого токсика півтора дюймового, один і шість дюйма в сто другому кольорі селекту. І брат також поставив такого токсика. Зараз будемо пробувати на них. Можливо, трошки колір приманки ще грає роль, тому що активність риби явно впала.
І треба от ще перевірити. Поки що, поки в нас одинаковий рахунок, риба клює. Ну, я не знаю, чи це можна правильно так вважати, чи ні. Ну, там, принаймні, одна реалізована риба у брата була і одна реалізована риба у мене. Тому поки не знаю, що краще, відвідний чи кращий джиг. Е- у брата було покльовок більше, ніж в мене, але по реалізації, в принципі, одинаково. Зараз змінили приманки, поставили трішки інший колір, бо активність риби впала, і пробуємо далі якось спокусити рибу на клювання. Але щось поки не вдається.
Ну, можливо, там станемо, будемо кидати щось таке.
Давай зараз поміняємо, да, точечку. Давай, щоб ми не це. Міняємо точку, станемо десь отам і попробуємо.
Знаєш, для мене відвідний поводок для мене це типу як відвідним поводком ти ловиш грузиком, а джигом ти...
Угу.
О, є. Щось дуже маленьке, але є.
Ну от у брата ще одна рибка. Маленька, але є. Маленький окунець. Ну, от, бачите.
Зовсім.
два один. Поки що два один. Ну і, мабуть, зараз потрішки будемо вже завершувати наші такі дружні змагання, тому що покльовок на відвідний явно більше, і, в принципі, в цьому є якась певна закономірність, тому що, як видно, риба, яка не активна, вона хоче більш якоїсь плавної, плавної, плавнішої подачі. А літом, коли окунь активний, він, мені здається, більше навіть полюбляє джиг, тому що деколи літом а, відвідний не працює, зате працює досить непогано джиг.
Я би сказав про розмір приманки насправді. Типу, який самий окунь і яка приманка.
Ну так, півтора дюйма приманка і трьохдюймовий окунь.
Типу, і це, це не мішає нормально покльовки.
<laughs> Ну.
Дуже цікаво.
Ну от, ще один такий матрос. Ну я, мені здається, знайшов просто місце, де вони стоять. Зараз я от зараз спробуємо. Так, вставай, іди.
А мені можна зарахувати бал, бо в мене риба зійшла. <laughs> Чи це так не рахується?
Ні, <laughs> тільки реалізовано. Все. А ну давай спробуємо от туди покидати. Бачу, там от такі є плити, а, і вздовж них, от зараз я покажу. От. Але обережно, бо там можна зацепитися. От я зараз пробую там проводити. У мене було там клювання.
У мене є.
Є, да? О, бач? І щось повільна проводка на падіння.
Повільна проводка на падінні, ну.
Бач, просто він змістився трішки, видно. І ми там, де він був раніше, там, де ми ловили от там його, то він вже не клює. Зате клює от, от тут на виході. Ну і більшенький такий, вже кращий набагато.
Для цієї локації, для цього часу, для цієї рибалки це взагалі.
Топ. Ну я поки, щоб не втрачати час, давай відпускаємо. Я поки, щоб не втрачати час, закидаю. Так, ну і ще брат підмітив, що от на відвідний трішки легше ловити. Тому, в принципі, правий, я би казав, щоб хто от пробує все-таки себе в спінінгу, цей метод ловлі завжди має бути при вас. Тобто собі можете заготувати такі наборчики готові вже, де буде все для відвідного поводка. Відео у мене на каналі також є, можете переглянути, як робити відвідний поводок. Тому що відвідний, як на мене, він має таку більш, на нього простіше ловити. Вам потрібно зробити там кілька підривів, паузу, і реалізація буде краще. В той час, коли на джиг потрібно там трошки більший підрив, от зараз тільки що була покльовка, трошки більший підрив зробити. От є. Бачите, от зробив довшу паузу і окунь сів якраз в цей момент. Тобто з джигом потрібно дуже-дуже-дуже, дуже він залежить від вашої, від самої гри приманки, як ви її реалізовуєте.
Від майстерності
Тому від майстерності, так, і це з досвідом приходить все. Тому за відвідний не варто забувати. Але якщо ви хочете ловити якогось судака там і, і так далі, то я думаю, що джиг також вам буде досить таки необхідний, тому що е, на озері, наприклад, я завжди ловлю практично, ну, дев'яносто відсотків, коли я ловлю судака, це на дев'яносто п'ять відсотків, це є суто джиг. Тому що там треба стукати по дну, пробивати дно, і на відвідний там я ловив тільки раз судака, і в принципі все. Поки зараз, бачите, рахунок три три. Тобто, як на мою думку, от якось воно одинаково, що на джиг, що на відвідний. А, але все-таки кажу, відвідний більше, більше покльовок і трошки легше на нього ловити.
можна далі закинути, якісь точки пробити. Наприклад, я можу закинути аж за горизонт, умовно говорячи, а джигом чотири грами, ну ти там закинеш там не так, не так далеко, скажімо.
Да, джигом трошки ближче. Так, ну от в мене були покльовки, і були покльовки саме там. Попробуй кинути отуди, там, де ці плити, і там помалу вести.
Да.
У нас же ж зараз питання стоїть в тому, чи що краще працює, джиг чи відвідний. Треба це визначити. Приманки одинакові,
Тобто добре, коли риба стоїть недалеко від тебе, поряд,
і тоді можна джигом її там вишукувати.
тоді джигом можна попробувати.
А коли потрібно десь далеко закинути, да, тоді от, і зразу є покльовка, бачите?
О, у мене є. Ну це, можливо, це от в даному, у даній ситуації це більше залежить від е, де окунь знаходиться, від місця.
Від його місця. От зараз я кинув прямо туди, в ту саму точку.
Так.
Оп, і є. Зійшло. <laughs> Зійшло.
А не рахується.
Не рахується, да.
<laughs> Не рахується.
чотири три. Рахунок чотири три. А, зійшло, певно, що через те, що він маленький, там дріб'язок такий стоїть біля травички.
Оп, і <laughs> знов. Ну він реально дуже малий Устим. Він просто такий малесенький-малесенький, бо видно, що він, знаєш, десь прихватує приманку і потім не, не втримує її. Ну, от у брата знов покльовка і реалізована рибка.
Якась стайка.
Ну, якась стайка там стоїть, бачу, вона зміщається. Тобто покидали, там не клює, спробували, поміняли місце, кинули під іншим трошки кутом. Хоча ми там стояли, кидали і, і не було. Стали сюди, зробили пару закидів, і от є.
Причому пару метрів направо і вже не так клює. А от іменно от в ту точку закидуєш, то він так ніби стоїть там.
Так, так, от іменно туди кидаєш і там є.
Ну, це спінінгова ловля.
Так.
Завжди шукаєш, підбираєш. У мене клювання там.
У мене також от клювання є, але бачу, все-таки е, окунь, він коли клює, він не клює отак, як, як судак, там що він от взяв, вдарив і все, чи як щука. А він, виходить, приманку втягує. І мені здається, що йому от на відвідний, йому просто легше втягнути цю приманку, то він в неї підплив, втягнув її, вона легенька і все.
Йому легше.
А на джиг йому потрібно ще цей сам грузик якось підняти з дна.
От воно висить.
От, є, да?
Так. А ти туди закинув якраз і звідти.
Ну, в чому, в чому перевага ультралайта? В тому, що навіть таку маленьку рибку приємно тягнути, є якісь відчуття і отримуєш якесь задоволення від цього. Так, ну поки скільки, який рахунок у нас?
Я вже збився. Але можливо. <laughs>
Ну, я думаю, все-таки так, що перевага в відвідного явно є. Дощ, мені здається, говорить нам, що потрібно закінчувати дані змагання і що, як на мою думку, то перемога явно в відвідного поводка.
Тому, як я вже й казав раніше, ставте відвідний поводок, пробуйте ловити на нього, але і не забувайте про джиг, тому що саме джиг, як на мою думку, буде піднімати ваші скіли, ваші навики, і ви краще зможете зрозуміти, що потрібно рибі. Маленький, але є. Так?
Так, так. Без поваги кинув.
<laughs> Без поваги кинув окуня, так. А, так, друзі, ну що, а, ми завершуємо на сьогодні свою рибалку в таких змаганнях між джигом і відвідним. А, я думаю, що переміг відвідний. Е, ну, вирішувати, в принципі, вам. Хтось любить ловити на відвідний, хтось любить ловити на джиг. Це для кожного своє, як то кажуть. А вам дякую за увагу, що переглянули дане відео. Ось, до речі, на відвідний брат тягне ще одну рибку. Дякую вам за увагу, що переглянули дане відео. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Давайте будемо разом просовувати наш український YouTube, популяризувати його. Ну і все буде добре. Слава Україні! Обов'язково переможемо. До нових зустрічей. З вами був Назар Гарматюк, канал Файна Рибалка. Побачимось!